Всім привітик, з вами я Аня, і ви на каналі llaysa. І у нас сьогодні буде рубрика повторювання макіяжів таких літніх. І відразу вибачаю зайві звуки, тому що саме момент, коли я вирішила зняти відео, на вулиці почало щось діятись. Як я вчасно зупинилась! І так, у нас сьогодні буде полуничний макіяж, такий у нас дуже літній вайб, полуниця прям тільки з літом у мене асоціюється. І для початку я зав'яжу волосся, хоча я думаю, що воно мені не буде заважати, якщо отак от за уші. І у нас сьогодні такі заколочки будуть. І для початку я беру, як зазвичай, SPF і базу під макіяж. Це прям, ну, підстава всіх підстав. І без цього на вулицю взагалі не виходимо. Я нанесла і ще перед початком нанесемо гігієнічку на губи, щоб просто зволожити наші губки. Далі ми швиденько наносимо базу, ще одну під очі вже, такий праймер зволожуючий. Далі ми переходимо до контуринга. Контуринг має бути дуже-дуже таким легеньким, тому що це таким прям соковитим червоним кольором, але сам контуринг має бути дуже легенький. Тому прям чуть-чуть буде контурингу. Так же само з консилером. Консилер має бути легкий, тому я беру ось такий консилер з Temu, тому що в нього дуже легке перекриття, навіть півпрозоре, я би сказала. Навіть зараз видно, що він такий напівпрозорий. Взагалі не знаю, як вам, але мені дуже подобається повторювати якісь такі фруктові макіяжі, тому що я люблю робити якісь такі різноманітні макіяжі, там, де потрібно включати свою фантазію, свою якусь уяву до цього або іншого продукту, і це прям, ну, кайф. І також на підбородок наношу ось такий консилер з Liquid Essence, все як зазвичай. І тепер ми все це розтушовуємо. Я розтушувала. І тепер нам треба рум'яна. І вони нам потрібно або такі червоні, або такі більш схожі на якийсь загар. І в мене якраз є такі рум'яна від Essence. Це у нас 30-й відтінок. І вони прям дуже схожі до такого загару. Зараз я покажу. Ось такий тут відтінок, і як по мені, він прям ідеально вписується. Нам треба багато. Ми рум'ян не жаліємо на цей макіяж. Я взагалі ніколи не жалію рум'яна, а тут прям, ну, треба по максимуму. От тепер я така прям трошки підгоріла з таким легким рум'янцем. І тепер все це треба, звісно, запудрити. І я знову, я не знаю, чому так завжди випадає, що ми робимо такі макіяжі, там, де я використовую саме цю пудру, але ми беремо знову пудру від Essence з бантиком, тому що вона йде рожевою. І це якраз нам ідеально підійде сюди, як до полунички, тому що, звісно, у полуниці є такий трошки рожевий.
Ось, і це нам зробить таку шкіру більш лагідну, я би сказала. Я запудрила. Ну і так швиденько я зараз оформлю свої брівки, тому що, ну, це не міняється, це класика, це незмінний ґрунт. Я не можу цей олівчик закінчити, він якийсь просто нескінченний. Його ось скільки залишилось, я надію, що я його, не знаю, скоро закінчу. Я схожа на цю собаку. Тепер переходимо до очей. І тут буде щось цікаве, тому що ми будемо робити такий червоний макіяж, але з нотки зеленого. Тобто я підведу очі зеленим зверху. І знизу також підведу ось. Окей, ми підвели. Далі мені треба намалювати червону стрілку. Олівчик червоний, малюємо стрілочку. Такі у нас стрілки вийшли, вони не сестрички, вони подруги, не забуваємо, да? Це, ну, золоте правило всіх моїх макіяжів. Коротше, на сьогодні буде повністю макіяж ось цією палеткою, тому що тут є і червоний, і зелений. Нам треба червоний. І наносимо повністю на все віко, тільки так, щоб не заходити на цю зелену лінію. І так же само оформлюю друге око. Я тільки що зробила стрілочку, але я забула включити камеру, тому будемо робити стрілочку цю на другому оці. Нам треба зробити точно таку ж стрілочку. І, в принципі, це робиться достатньо легко. Достатньо легко, я вже накосячила. Ну, тут явно краще стрілка вийшла, ніж тут. Це око якесь у нас, ну, не знаю, побите чуть-чуть. Тепер нам треба зелений, але прям такий салатовий, а не зелений. І ми промальовуємо знизу. Ось так от у нас має вийти. <laughs> Я надіюсь. І тепер так же само промальовуємо нижню слизову зеленим олівчиком. Готово. І тепер ми беремо рум'яни якісь, які дуже сильно пігментовані. Якщо у вас є червоні, це взагалі супер. Я взяла рум'яна від Essence з колекції Cherry. І так, обільненько їх наносимо. Окей, маємо жовтий олівець. Ось такий у мене жовтенький. І нам треба намалювати маленькі крапленьки, щось по типу кісточок. Я не знаю, чи вам видно, але я намалювала такі жовтенькі крапочки, і тепер хочу зробити як такий типу градієнт, щоб їх просто було краще видно. Біля кожної крапочки я підмалюю лінію білу, щоб було більш замітно. Щось таке у нас вийшло. І тепер нам треба нанести хайлайтер. Я беру ось такий хайлайтер від Essence з колекції з бантиками, тому що він з рожевим підтоном, який ідеально сюди вписується. Фіксуємо все це. Тепер перейдемо плавно до туші. Я буду використовувати Коричневу туш на верхні війки і червону туш на нижні війки. І я намалювала війки, тепер переходимо до губ. Але тут у нас є загвоздка. У мене є дві червоні помади, ось цю, яку я замовляла на Temu ще не знати коли, і від Essence колекції з Cherry. Ось їхні свочі, ця від Essence, а цю, яку я купувала. І я думаю, що нам краще взяти ось цю з Temu, тому що, ну, ця помада, вона з колекції з вишеньками, і вона більш підходить до вишні, чим до полуниці, тому я думаю, що краще взяти більш такий насичений червоний і намалювати їм. І також я буду обводити губи олівцем від Catrice. Він дуже прикольний і він дуже пахне ментолом. Прям такий неперевершений запах. І тут такий свотч. Малюємо губи. Я трошки рукожоп, і я зламала <laughs> цю помаду. Ну, окей. Ось такі у нас тепер насичені, прям червоні, прям, ну, під полуницю. Я ще хочу зверху взяти зелений олівчик і просто провести таку лінію. Просто щоб був такий ефект полунички. І все, це весь наш макіяж. Я не знаю, як вам, чи він схожий на полуничку, чи ні, але, по-моєму, схожий. Тому що тут є всі відтіночки, такий незвичний макіяжик. Я б з ним вийшла на вулицю, але мені не подобається ця стрілочка, тому я з ним не вийду. Ось такий от у нас макіяж. Обов'язково пишіть, чи вам сподобалось відео і сам процес макіяжу, і сам макіяж також. Всім дуже дякую за перегляд і всім пока!